Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Міла. Як ви здогадалися, сьогодні буду шити подушки-кісточки. Так, знову шию їх, тому що вони потрібні в наших лікарнях. Покажу не тільки пошив подушок, а ще покажу наповнювач, який я купувала вперше. Та будуть фото. На дозвіл публікації мені дала автор цих фото пані Світлана. Дякую вам велике. Я хочу мотивувати вас шити такі подушки для поранених, для хворих людей, допомагати один одному – це не важко. Так, свій час пані Світлана була мотивована переглядом мого відео першого, який у мене вийшов на каналі з пошивом цих подушок. Я дуже їй вдячна. Знаєте, скільки подушок вона пошила? 400 штук. Для мене це вау. Якщо людина пошила дві подушки, це вже дуже гарно. Але 400, ну, це космос. Та і переходимо з вами до перегляду цього холофайберу. Посилання, де я його купувала, залишу вам в першому закріпленому коментарі. Замовляйте, вони відсилають дуже швидко. Отак мені його привезла нова пошта. Я його відкрила, він наповнився повітрям, став більше. Чому я раніше його не купувала? По-перше, такий хімозний у нього був дуже різкий запах. А по-друге, це головне, в ньому були такі пластикові кристали, які не перетворилися в повітряну кульку на виробництві. Це був дуже поганий момент в цьому. Звідки я про це знала, мені дівчата показували, які купували його. Я його тримала в руках, цей холофайбер, тому я ніколи його не брала. Я постійно брала білий, але він дорожче. В цей раз у мене було небагато грошей, мені треба було заощаджувати. Оператор при замовленні мені казала, що цей холофайбер гарної якості, не має ніякого запаху, такий же запах легкий, як у білого, та нема ніяких пластикових у цих кристалів. Коли я його отримала, відкрила одразу, так, запах саме такий, як у білого. Ну, у нього у всього такий запах. Ну, не буде такого холофайбера нового, у якого нема запаху. У нього у кожного є якийсь запах. Запах виробництва. Я його перебирала, коли я наповнювала подушки, також нема ніякого браку в нього. На сайті написано, що він підходить для подушок та для іграшок. Кому треба заощаджувати гроші та купувати гарний продукт, замовляйте.
Повертаюся до подушок. В цей раз я пошила 13 штук. Більше у мене немає тканини. Я все вже зшила, що у мене є. Бачите, у мене вже з клаптиків. Ну, таке лоскутне пошиття вийшло. Але я все ж таки намагалася для кожної подушки підібрати так тканину, щоб вона виглядала красивою та не дратувала людину, яка буде її користуватися. В цей раз я не возила сама подушки, за ними приїхав Геворг. Це фізіотерапевт з нашої харківської лікарні. Він їх забрав та відвіз в лікарню. Зробив мені фото, воно перше, там дівчата стоять, які приймали ці подушки у своєму відділенні. Навіть головний лікар мені передав подяку, це було дуже приємно. Він казав, що одразу роздали ці подушки всім там хлопцям, дівчатам пораненим. Всі подякували, всім зручно, поклали свої бідолашні поранені кінцівочки, одразу полегшало їм. Лікарі з швидкої допомоги теж попросили одну подушку, вона їм дуже потрібна для транспортування поранених. То, що ці подушки дуже зручні, це факт, але не треба їх дуже туго набивати, щоб вони не були як камінчики, але й щоб вони дуже м'ягенькі не були. Поклали ви ручку або ніжку, щоб вона не зминалася, ця подушка, під вагою кінцівки, але щоб вона й не передавлювала судини, особливо коли її покласти під шию. Ну і нарешті ми подивимося на фото, які мені дала Світлана для мотивації, для натхнення. Мабуть, хтось з вас після перегляду цього відео теж захоче допомогти та пошити такі подушки для своєї лікарні у своєму місті. Дякуємо усім захисникам, дякую вам за все, що ви робите. Будь ласка, бережіть себе, дбайте один про одного та, як завжди, я вам нагадую, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!